Таку красуню ми привезли з Америки під ключ для нашого клієнта Сергія з міста Львів. Це B M W трійка в кузові G двадцять, два літра бензин, повний привід, заводський М-пакет з пробігом сто тисяч кілометрів. Нас приїхала з мінімальним пошкодженням по задньому правому крилу. Ми його порихтували, пофарбували, пофарбували бампер. Як бачите, все готово, все ідеально. Запчастин купили тільки датчик мертвих зон і все. Машину ми купили двадцять восьмого вересня. Сьогодні у нас двадцять четверте грудня, і машина повністю готова, на номерах відправляється на потязі до нашого клієнта в місто Львів. По ремонту закладали три тисячі доларів, по факту клієнт оплатив всього тисячу доларів ремонт, і ще двушку ми йому зекономили. Комплектація. Машина має заводський М-пакет, повний привід, на секундочку камера триста шістдесят, проекція, лобове скло, музика Harman Kardon, спортивні сидіння, спортивне кермо, підігрів керма. Подивіться, яка краса, електронна приборочка, пам'ять сидінь, підігрівчики. Ну реально дуже жирна машина. Є все, окрім, друзі, не вистачає дістроніку і максимальних фар. Так машина повністю в фуловій комплектації, навіть є електроляда. Подивіться, як це все в нас виглядає. Автомобіль просто в ідеальному стані, все зробили під ключ для нашого клієнта за три місяці разом з доставкою. А якщо вас цікавить ціна під ключ даної B M W G двадцять триста тридцять дев'ятнадцятого року, ставте плюс коментарі під цим відео.